Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні!
Я дочекаюся весни, вона мене теплом зігріє.
Розвіє всі мої страхи, і серце сповниться надії.
Я дочекаюся весни, вона мені постука стиха.
Вишневим гіллям уночі, щоб більше я не знала лиха.
Я дочекаюся весни, птахи додому повернуться.
Пісень співати будуть нам, цей спів почують тут і там.
Я дочекаюся весни, розквітне мальва при дорозі.
А в чистім полі васильки, і мак червоний, і бузки.
Я дочекаюся весни, щоб чути шум стрімких потоків.
І шелест листя на вербі, і шепіт вітру при дорозі.
Я дочекаюся весни, проміння знов лиця торкнеться.
І буде радість навкруги, і щастя в душі нам прольється.
Я дочекаюся весни, зелених трав, буяння квітів.
І миру в рідній стороні, щоб знову жити в доброті.
Я дочекаюся весни, життя наповниться теплом.
І в кожнім місті і селі зберемо всіх ми за столом.
Я дочекаюся весни, добро завжди перемагає.
І будемо разом всі ми, бо світлу темряву долаєм.
Я дочекаюся весну, таку привітну й ясну.
Щоб вона мирною була, щоб мрія наша ожила.
Я дочекаюся весни. Засяє сонце нам усім.
Ми дочекаємось весни, і прийде щастя в кожен дім.
Я дочекаюся весну, бо маю мрію я одну.
Я так чекаю на весну, щоб більш не бачити війну. Щоб більш не бачити війну.
Ночі весну нам не холодно, чекає сім'я на околицях, разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця.
І нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Ми разом, ми єдині, незламні Україні, долаємо всі перешкоди. Ми разом!
Україна – це наша земля.
Принеси нам мир у край, щоб тут знову був розмай. Подаруй нам щастя в дім, щоб біди не було в нім.
Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях, разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Я дочекаюся весни.
Ми дочекаємося.
Україна – це наша земля.
Я дочекаюся весни.
Я дочекаюся весни.
Я дочекаюся.
Я дочекаюся весни.
Добро завжди перемагає.